Це в нас Kia Niro Electro з батарейкою шістдесят чотири кіловати. Випуск у нас кінець дві тисячі двадцятого, експлуатація вже з дві тисячі двадцять першого року. Оригінальний підтверджений пробіг становить сто тисяч кілометрів. Машинка щойно пригнана та розмитнена з Європи, повністю обслужена, є вся сервісна історія. Останнє Т О пройшла на вісімдесят дев'ять тисяч двісті сімдесят шість кілометрів. Авто не фарбоване, в класному як технічному, так і візуальному стані. По комплектації у нас максимальна, є наявний тепловий насос та порт швидкої зарядки сі сі ес. Також світлодіодна оптика, класні оригінальні диски на хорошій резині, автоскладання дзеркал, датчики сліпих зон та безключовий доступ. І ось так буде виглядати в нас передній ряд сидінь, шкіряний перфорований салончик, електрорегулювання сидіння водія, авто в нас на всіх асистентах, повний електропакет, пам'ять сидіння водія на дві особи, також класна акустика джей бі ел. Тут у нас підігрів, вентиляція переднього ряду та керма. Шкіряне мультикермо, адаптивний круїз, а також зчитування знаків та тримання у смузі. Класна велика сенсорна мультимедіа з навігацією, є доступні Android Auto та Apple CarPlay, також камера заднього виду, передні та задні парктроніки, також клімат-контроль та безпровідна зарядка для телефону. І ось так буде виглядати в нас задній ряд сидінь. Є підлокітник з підстаканником, розетка двісті двадцять вольт і підігрів заднього ряду. Авто вже чекає на свого нового власника. Кого б зацікавило, телефонуйте за номером телефону або запрошуємо на нашу площадку, яка знаходиться в Львівській області, село Сопошні, вулиця Львівська, шість А. А також переглянути весь асортимент наших автомобілів ви зможете на нашому сайті AUTOimportTZ Cars точка ю а. У нас дуже великий вибір електромобілів, тому впевнена, що оберете для себе найкращий варіант лише з оригінальними пробігами.